Ситуація навколо Кримського мосту може позитивно вплинути на темпи деокупації захоплених районів Херсонської області, насамперед правого берега Дніпра. Можемо вже говорити і констатувати, що російське угруповання, яке розташоване на Херсонщині, позбавлене можливості отримання боєкомплектів, паливно-мастильних матеріалів і, головне, проведення ротації особового складу та вивезення поранених. До подій 8 жовтня лише за добу Кримським мостом у бік Херсона проходило понад 50 вагонів з військовою технікою та спорядженням. Виведення з ладу навіть тимчасове створить передумови для подальшого успішного характеру просування українських військ у бік Берислава та Херсона. Зазначимо, що Кримський міст є основною логістичною складовою не лише військової компоненти, а й окупаційної адміністрації. З огляду на те, що Антонівський автомобільний та залізничний мости вже давно під вогневим контролем ЗСУ, то після фактичної блокади Кримського мосту окуповані території Херсонської області та АРК Крим є фактично ізольованими. У Росії залишається лише морський шлях, але це і погіршення, і подорожчання логістики. Не випадково після підриву окупаційна адміністрація заявила, що зараз у руки кримчан продаватиметься не більше 3 кілограмів бакалії, тобто крупи і так далі. Це перше свідчення того, що вже є певні економічні труднощі, і Російська Федерація змушена зважати на цей факт. Крім того, виведення з ладу Кримського мосту паралізує можливість окупаційної армії підтримувати життєдіяльність російського контингенту на окупованих територіях Херсонської області. Не випадково англійська розвідка та інші західні фахівці називають конкретні дати, а саме католицьке Різдво, як можливу дату деокупації Херсонської області. Зараз у Херсонській області українські війська вийшли на низку ключових позицій. Це, власне, нависання над російськими угрупованнями в районі Берислава і, відповідно, можливість прориву фронту в районі Снігурівки. Берислав цікавий тим, що розташований за 10 кілометрів від Нової Каховки. Нова Каховка – це вода у Криму. Крім того, успішний характер просування ЗСУ у Херсонській області та вихід на позиції у районі Берислава та Нової Каховки дасть можливість тримати під вогневим контролем Кримський перешийок. Якщо ці завдання будуть виконані найближчим часом, листопад-грудень, тоді можна буде говорити про звільнення Кримського півострова у найближчій історичній перспективі 2023 року.